Сьогодні пропоную вам провести медитацію, яка посилить та прокачає жіночу енергію. Це такий внутрішній потенціал, що притаманний жіночій природі. Вона не прив'язана до біологічної статі, але часто асоціюється з жіночими аспектами сутності. Це і емоційна вразливість, інтуїція, креативність, здатність до емпатії та співчуття. Жіноча енергія також проявляється у вмінні будувати та підтримувати стосунки, бути лідером у сім'ї чи спільноті, а також у проявленні мудрості та внутрішньої сили. Вона є ключовим елементом розвитку та збереження гармонії як в особистому, так і в суспільному житті. Почніть із зручного положення сидячи або лежачи. Закрийте очі і почніть глибоко, повільно дихати. Повітря, що ви вдихаєте, це потужна енергія, що наповнює вас силою, мудрістю, любов'ю, вдячністю. З кожним видохом звільняйтесь від негативу, поганих думок, можливо, навіть заздрощів. Просто відпустіть їх. Це все не потрібно у вашому житті. Це тягар, який ви прямо зараз скидаєте зі своїх плечей. Відчуйте, як думки налаштовуються на потрібну хвилю, а мозок починає забувати всю негативну інформацію. Повільно переходьте до свідомого розслаблення всього тіла. Почніть з ніг. Розслабте ваші голені, потім стегна. Розслабте сідниці, м'язи живота і поступово підійміться до голови. Все ваше тіло зараз як в невагомості. Утримуйте цей стан свідомо. А зараз уявіть перед собою великий відкритий сад з вашими улюбленими квітами. Він символізує вашу жіночу енергію і красу. Торкніться бархатних бутонів, але не зривайте їх.
Відчуйте могутню силу природи. Вдихайте улюблений аромат повільно і з насолодою. Тепер уявіть кристально прозоре озеро, в яке стікає згори струмінь води. Він доволі потужний. Озеро – це ви, а струмінь води – це ваша жіноча енергія, яка безперервно наповнює вас. І це неможливо зупинити. Потім уявіть світловий промінь, що випромінюється з вашого серця, і почніть відправляти цей промінь на всі сторони, позбавляючи всіх негативних емоцій та напруги. Замисліться над своєю внутрішньою сутністю як жінки, вашою силою, красою, мудрістю. Відчуйте, як ці якості розкриваються в вас все більше та більше під час цієї медитації. А тепер уявіть собі на березі блакитного океану. Ви зараз одна в цьому місці, навколо нікого немає, і лише легкий бриз ніжно обмахує ваше обличчя. Немає ніяких сторонніх звуків, ніщо вас не відволікає. Зараз ви в повній гармонії з собою. Глибоко наповнюючи свої легені цим неймовірно чистим повітрям, почніть про себе або вголос проговорювати афірмації. Я повністю приймаю свою жіночність і впевнено виражаю її. Моя енергія є джерелом сили та розвитку. Я відчуваю внутрішню гармонію та спокій, які притягують до мене позитивні зміни. Моя жіноча енергія створює простір для кохання та зв'язку з оточуючими.
Я ціную свою інтуїцію та вірю у свою силу. Кожен день я розвиваюсь та зростаю духовно, даруючи світу свою унікальну жіночу сутність. Моя жіночність є джерелом невичерпної енергії та внутрішнього світла. Я заслуговую на щастя, кохання та успіх, і ці цінності приходять в моє життя легко та без зусиль. Моя сутність є прекрасною та потужною. Я притягую в життя все найкраще. Я відкриваю для себе нові горизонти, дозволяючи своїй жіночій енергії виразитися в повному обсязі. А зараз погляньте на воду і уявіть, як вона відображає вашу внутрішню красу та силу. Подивіться на своє відображення і відчуйте глибоку любов і прийняття до себе. Зосередьте увагу на своєму серці, відчуйте, як воно б'ється в гармонії з природою та всесвітом навколо вас. Замисліться над своєю жіночою сутністю і визначте, які аспекти вашої жіночності вам найважливі. Подякуйте собі за ці якості і обіцяйте ретельно доглядати за ними. По закінченню медитації відкрийте очі з почуттям спокою, сили та внутрішньої гармонії. Ви готові до подальших викликів та досягнень. Ви готові йти і підкорювати цей світ.